Пане Сергію, хотіли б запитати, яка зараз ситуація на найгарячішому напрямку Луганщини Кремінній, наскільки там важкі бої тривають в ось цих, ось цих лісистих місцевостях?
Ну, в нас ситуація стабільно важка, але повністю контрольована нашими силами оборони. Ворог збільшує як кількість обстрілів важкої артилерії, танками, баражуючі боєприпаси так само застосовує, так і кількість наступів якраз от на цьому напрямку. І другий найважчий напрямок – це напрямок Білогорівки.
Пане Сергію, як щодо Сватівського напрямку, і ще хотіла вас запитати про співвідношення мобілізованих і саме регулярних військ російської армії, наскільки військовослужбовців із регулярної армії більше, ніж мобілізованих, або ж навпаки?
Ну, Сватівський напрямок, я не скажу, що він легкий, в нас немає на Луганщині зовсім легкого напрямку, але, в принципі, там ситуація більш стабільна. Там наші підрозділи Збройних сил України відбивають повністю всі атаки. Була б команда, ще б могли б мати певний успіх в тому сенсі, що могли б просуватись далі. Що стосується співвідношення, тут важко сказати, тому що день на день ну, не видається. Справа в тому, що в цілому стратегічно ми розуміємо, що більша частина все ж таки бойовиків – це новомобілізовані з Росії, але саме от на Кремінському напрямку, на Сватівському напрямку ми бачимо, що в бій кидають, в наступ ідуть і кадрові підрозділи. Зараз більше таких кадрових підрозділів ми бачили на Кремінському напрямку. Скоріш за все, вони просто намагались ну, там десь розвивати свій успіх, але на сьогоднішній день нічого не виходить.
Пане Сергію, якщо ми говоримо за військовополонених з боку окупаційної армії, раніше ви розповідали, що були такі перші випадки, коли брали в полон саме військовослужбовців Р Ф із Москви і з Санкт-Петербургу. Чи були ще повторні такі випадки, що саме із цих міст Росії були в полоні?
Ну, поки що те, що я бачив, то документи були і з Іркутська, і Підмосков'я, ну і десь далі там по Росії. Ну, тобто це вже говорить про те, що ні Москва, ні Пітер не стали якимось анклавом, де заборонено проводити мобілізацію, абсолютно, і з тих регіонів так само забирають і кидають їх на фронт.
До речі, із Іркутська бачила нещодавно відео звернення матерів, і вони зверталися до військового керівництва Р Ф, що туди кинули хлопців, які взагалі не боєздатні, які не вміють воювати, вони навіть не можуть знайти своїх чоловіків, синів і родичів, тому ну, от нехай, вибачте на слові, гниють в наших українських землях.
Ну,
Ну, це максимум, на що вони здатні, сказати сто п'ятдесят разів «вибачте, будь ласка, шановний Путлер», а потім, ну, в нас от тут така ситуація.
до речі, бачив цікавий також приклад, до, до слова скажу, що е, відео е, якась мати якогось військовослужбовця так в Росії е, занепокоїлась тим, що їй перестали давати виплати. І каже, от перестали давати виплати, видно, з синком щось не те. А те, що син взагалі не давав про себе знати кілька місяців, то їй було взагалі байдуже.
Ні, не хвилює.
Оце така ментальність, на жаль, ось цих російських жінок, матерів, які і що наражають, і яким важливо виплати в першу чергу, а не рідний син. Пане Сергію, до вас запитання ще з приводу Луганщини. Стосується воно е, безпосередньо техніки, так? Техніки і е, яка зараз тактика використовується ворогом, тому що ми бачимо, що зараз набагато рідше росіяни кидають колони свої техніки е, в бій, вони більшою мірою кидають піхоту в бій, яка в максимум може бути супроводжена там двома одиницями бронетехніки. Як зараз ситуація з цим в районі Кремінної, в районі Сватового, чи задіюється важка бронетехніка? Зокрема, пам'ятаємо там ситуацію з «Термінатором», який потім наші воїни знищили.
По Сватівському напрямку все ж таки вони намагались пройти колоною. Колона була знищена. Це один з випадків. Ми ж говоримо зараз, що буде через годину, чи ввечері, чи вночі. Це вже буде трохи інша історія. Що стосується Кремінної, ну тут кидали в бій і до двох рот танків за підтримкою якраз важкої техніки, танкової підтримки. І так само знову на полі бою з'явився з боку російсько-окупаційних військ ще «Термінатор». Ну, дуже сподіваюся, що цей клон так само буде з такою ж самою долею, як і його попередника.
Так, знищили одного, знищимо і ще всіх інших термінаторів, які будуть помічені саме на Кремінському або Сватівському напрямку, або на інших. Пане Сергію, ще ви повідомляли раніше, що декілька днів тому у тимчасово захопленому місті Кадіївка Луганської області вибухнув ворожий боєкомплект. Чи спровокувала детонація ворожих боєприпасів артилерійський голод на деякий час? Чи припинилися артилерійські обстріли з такою інтенсивністю, яка була до цього?
Ну, можу сказати, що такого суттєвого голоду ми не бачимо на полі бою, але на, навпаки зараз це е, збільшується, тому що певний час е, в них не, не було голоду, але ми бачили, що кількість обстрілів була зменшена. Скоріш за все, це вони просто накопичували в різних місцях якраз от боєкомплекти. Так, в них періодично вибухають е, ці склади, вибухають і склади там, де вже розвантажено з вантажівок, так вибухають, і як в Кадівці, прямо в фурах от ті снаряди, які привозили там з боку Луганська. Але все ж таки голоду, на жаль, такого суттєвого немає. Кількість обстрілів іноді буває зменшується на певний час після бавовни, але потім вони підвозять все нові і нові е, боєкомплекти там на поближче до лінії фронту.
Пане Сергію, попередні тижні говорили от в медіа просторі про те, що є ризик, що росіяни можуть підтягнути до державного кордону ще якісь свої підрозділи і спробувати піти вперед от в напрямку Дворічної і південніше. Ну, це вже більше Харківська область, але все одно це райони, які межують з зоною відповідальності вашої. Скажіть, наскільки зараз такі ризики зберігаються, чи вже їх немає?
Дивіться, резервів вони підтягнули достатньо багато, як особового складу, так і техніки. Я зі свого боку проїжджаю регулярно по і спілкуюся з усіма підрозділами, які боронять Україну на території Луганщини, і ті, які захищають напрямок Білогорівки, і Кремінної, і Сватівсько-Куп'янський, зокрема. Так от можу сказати, що з усіма і командирами, і просто рядовими солдатами, з ким би я там не спілкувався, всі розуміють, ну, у всіх є дані, певні розвіддані, що там ворога, всі чітко розуміють, коли вони можуть піти, яким чином, що в них є на озброєнні. Всі міцно тримають героїчну оборону, готові до будь-якого розвитку сценарію, і ніхто там десь відступати не збирається. Всі чітко мотивовані і будуть стояти там до кінця.
Ну, але, але такої ситуації, що там під кордоном державним, наприклад, там з боку Валуйків, наприклад, там було якесь скупчення техніки, військ, то наразі ми так розуміємо, що немає такої ситуації.
Це може бути ситуативне, вони можуть стягнути величезні резерви, потім вони все одно їх розкидають по лінії фронту, можуть перекидати кудись і там і на Бахмутський напрямок, можуть перекидати частина на Харківську область, частина на Луганську. Ну, тобто е, такої, знаєте, ударного угрупування величезного, який би пішов от завтра просто в одному напрямку, такого нема. Та і по великому рахунку, знаєте, вони навіть якщо би так пішли, то вони просто один одному будуть заважати. А враховуючи те, що зараз все ж таки вже розпочалася весна і земля вже не така промерзла, то, повірте мені, перші там пару десятків одиниць важкої техніки, як тільки пройдуть, то вони настільки розіб'ють цю багнюку, що далі або техніка буде зовсім зупинятись, або вона буде їхати повільно, що буде легкою мішенню для нашої артилерії.
Пане Сергію, і ще хочемо зачепити тему не тільки те, що відбувається на полі бою, але і те, що серед мирного населення. Ви розповідали, що на тимчасово окупованій території Луганщини терміново ставлять на військовий облік підлітків дві тисячі шостого року народження, зокрема так, хлопців. Як пояснюють такі дії окупанти і чи це все відбувається примусово?
Ну, звісно, що примусово, ніяких черг там військкоматів в них немає. Що стосується де-факто пояснення, ну, ми розуміємо, що це майбутнє гарматне м'ясо для російських військ. Тобто, як тільки їм виповниться вісімнадцять в наступному році, вони їх можуть просто кидати одразу в жерло фронту. Ну, безпосередньо вже вони будуть на полі бою, там, де проходить активна фаза бойових дій. Ну, уявіть собі, яка буде довготривалість такого бійця. Просто це, ну, від буквально один-два дні до декількох годин, насправді.
Так, ну і пане Сергію, ще хотіли б запитати вас про контингент безпосередньо, який воює з боку Російської Федерації на Луганщині. От дуже багато разів ми чули про, ну, от армійський корпус так званої Л Н Р. Так, це одна історія, який, по суті, є продовженням, так, це армійський корпус Російської Федерації Збройних сил. Але от про цей Барс багато говорили, і що це росіяни їх називають там найманці, ой, я перепрошую, росіяни їх називають добровольцями, так? А ми розуміємо, що це, по суті, є найманці або ті якісь невелика кількість ідейних, які все одно підкріплюються рублем. От наскільки оці підрозділи Барс, вони показали свою ефективність, ну от об'єктивно, на фоні інших підрозділів, і наскільки дійсно їх можна називати добровольцями там чи найманцями?
А, ну, дивіться, якщо їх порівнювати, звісно, з тими новомобілізованими, яких збирають по всій території Ерефії, то, звісно, що люба людина, яка має хоча б якийсь військовий досвід в порівнянні з цивільними, яких перевдягнули в військову форму, дали автомати, відправили на фронт, то, звісно, що вона виглядає більш підготовленою, ну, і більш якоюсь там фаховою військовою людиною. Але насправді, от скільки разів я проїжджаюсь і спілкуюсь з нашими підрозділами, то можу сказати, кого наші захисники тільки не бачили. І це стосується всіх підрозділів, всіх, хто захищають Україну на Луганщині. Це і прикордонники, і Збройні сили України, і Національна гвардія. Вони вже мало, мали справу з усіма. Ну, звісно, що з новомобілізованими, звісно, з тими, кого мобілізували на території тимчасово окупованої Луганської області, з тими підрозділами так званої Л Н Р, які давно воюють, з кадровими підрозділами Російської Федерації, з елітою у вигляді десантників чи е, грушників. Вони бачили всіх. І тих барсуків так само бачили. І не тільки бачили, але й розбивали. Тому можу сказати, ну так, вони більш підготовлені, але е, якоїсь критичної переваги росіянам не дають абсолютно. Гинуть так само, як і решта.
Дійсно, пане Сергію, еліта не еліта, усіх їх буде один кінець. Пане Сергію, дякуємо вам, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ, розповіли про ситуацію на Луганщині. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.